Прокидаєшся і вже ніби береш участь в кастінгу. Вмикаєш камеру, дивишся на себе і думаєш, а чи виглядаю я на свої 33 роки? Може на 25? Може на 45? Цікаво, що скажуть люди? Дівчата знімають популярні тренди, де ти знімаєш своє обличчя без фільтрів і питаєш, а наскільки я виглядаю? І в коментарях починається шоу. 28, 35, 45, 50. Та куди там? Невже тобі 18? Всі начебто змагаються. Хто виглядає молодшим? В голові постійно якесь риторичне питання. Чому вік – це те, від чого потрібно тікати? Це не просто циферки, це історія. Кожна лінія, кожна тінь, будь то на вашому обличчі чи на вашому тілі, це прожите, це відчуте, це пережите. Саме те, що робить нас справжніми, а не фільтри і здогадки в коментарях.